А ви знали, що найманевровіші пілоти в світі — це бабки? Так, ці тендітні комахи, яких ми часто не помічаємо, одні з найпросунутіших льотчиків у природі.
Вони можуть літати вперед, назад, вбік і навіть зависати в повітрі, розвивати швидкість до 50 км на годину, повертати на 90 градусів без втрати стабільності і навіть летіти, зламавши одне крило, інше підлаштовується.
Їхній політ настільки складний і досконалий, що його вивчають в NASA та MIT. Так, інженери з усього світу копіюють рухи бабки, щоб створити дрони нового покоління.
У бабки понад 30 тисяч крихітних лінз в очах. Вона бачить на 360 градусів, ультрафіолет та поляризоване світло, тобто те, що нам і не снилось. Ні один пілот на землі не має такого огляду, як бабка з болота.
Став реакцію в коментарях, якщо тебе здивував цей факт. А якщо маєш свій, поділись з нами. Можливо, наступний фіть-факт буде саме твоїм.
Підписуйтесь.
Нові факти чекають.